Сьогодні ми порівнюємо дві моделі скринь від Кістенберг OPTIMA та SMART. З першого погляду вони досить схожі, та чи є між ними різниця? Давайте подивимось. OPTIMA міцна та функціональна, продумана до дрібниць. SMART легка та зручна, ідеальна для дрібних деталей. Обидві виготовлені із суміші високоміцних полімерів та мають замки з А Б С пластику. OPTIMA має три органайзери у кришці з прозорого полікарбонату. Фішка цієї моделі – алюмінієва ручка, яка не тільки зручна для перенесення, але й фіксує кришку, створюючи робочу поверхню. Всередині скриня має переносний лоток для інструментів. Вантажопідйомність до тринадцяти кілограмів. SMART у кришці має органайзер та десять знімних контейнерів, які можна налаштовувати як вам зручно. Алюмінієву ручку, всередині переносний лоток для інструментів, але вже із відділенням для свердл та біт. Її вантажопідйомність на один кілограм менша – дванадцять кілограмів. А яка скриня підходить вам найбільше? Обирайте та працюйте з комфортом. Замовляйте на snapt крапка ua.